Дронових атак більше, а ворожа артилерія працює ще інтенсивніше. Чернігівщина, яка межує з Росією, потерпає від російських обстрілів. За минулу добу під ударом опинилося чотири райони. Найбільше по області летять шахеди та еф пі ві-дрони. Як живуть люди під постійними обстрілами на кордоні з ворогом? Дивіться репортаж кореспондентки Т С Н Валентини Доброти. Вона повернулася із Семенівки. Це лише за десять кілометрів від російського рубежу.
Це було пряме влучення у спальню, ближче до опівночі, коли люди точно вже були у ліжку. Підступність так характерно для росіян.
Світ же погас, все погасло, перекрили газ, а потім ми вже почали тут займатися. А дрони йшли ж без кінця. Так.
Олександр Євгенович згадує, що відразу після вибуху кинувся до хати своїх сусідів.
Якщо б пожар був, так вони б погоріли тут. Олександр тікав із Надія у погребі, а бач, куди прийшло в дванадцять ночі.
А вони ховалися завжди в погріб, да?
Ну, раніше ж, это, первоначально, а потім чоловік привикає.
Пані Надію, господиню цієї хати, врятувати не вдалося. Її сімдесятирічний чоловік у лікарні, стан стабільно тяжкий, йому ампутували ногу. Хата ремонту не підлягає. Безпекова ситуація у Семенівці лише погіршується, і це відчувається з кожним моїм відрядженням сюди. Людей на вулицях все менше, а розбитих хат все більше. Ворожі дрони просто висять над головою, і щоб оперативно сховатися під час обстрілів, по всьому місту стоять ось такі модульні укриття. Повітряна тривога тут майже без перерви, може тривати цілодобово, тому місцеві постійно прислухаються до сторонніх звуків.
Ми вже дуже хорошо розбираємося. Ми вже знаємо скиди, ми знаємо молнії, герані. Це і шахеди, кстати, які летять на вас, на Київ, ми дуже часто бачимо, вони летять якраз у нас над нашими головами.
Нам теж радять дослухатися до шуму. Після першого почутого вибуху хутко йдемо в укриття. Тут вже працюють співробітники місцевого ЦНАПу.
Ховаємося, тільки приход був.
Пані Олена навіть в таких умовах продовжує прийом, бо відвідувачі приїжджають із інших сіл громади. Візитерка каже, іноді змушені їхати до центру громади, який постійно під атакою російських дронів. Але кожна поїздка до Семенівки – виклик.
Ой, она всегда
Ой, у мене завжди тривога, коли я їду сюди.
страшно. Ага. Ой-ой-ой.
Це було влучання ударним дроном у будівлю міської ради та адмінорганів. На одному з уражених об'єктів сталося займання.
Зараз за день буває, там машина не встигає приїжджати в частину, і пожежі стали на більш, ну, масштабніші. Якщо раніше просто бойовий одяг, Балон Драгер, да і, ну, і все, а то зараз ще треба і каска, бронежилет, аптечка, узнати, що по небу, е, безпекову складову.
Нині через посуху вогненебезпечний період, та ще і росіяни навмисне палять хати, тож рятувальникам, каже Андрій Савицький, нема коли передихнути.
Складається враження, що роблять вони от буферну зону, щоб тут нічого просто не було. Кидають запальничку, і, да, і горить трава, горить ліс, горить е, будинок, сарай. Ну, то есть, а, соответственно, ну, застройки густі, вони починають одна, одна за одною.
Поки ми працювали у Семенівці, російська армія завдала сім прицільних атак по містечку ударними дронами. Об'єкти критичної інфраструктури, приватні та адмінбудинки. Росіяни змінили ще і тактику. Запускають реактивні дрони зі швидкістю від трьохсот кілометрів за годину. Їх складніше збивати. А ще ворог розкидає листівки у вигляді стогривневих купюр із закликами здавати координати позицій зе ес у і за це отримувати справжні гроші.
Це класичний приклад інформаційно-психологічної операції ворога, яка має на меті посіяти паніку серед населення, а також схилити певних людей до співпраці. Ми наголошуємо, що передача інформації про розташування українських військ є важким кримінальним злочином, але ми впевнені в лояльності наших людей і в єдності суспільства. При виявленні таких листівок їх необхідно передавати співробітникам поліції або знищувати.
Ворожі війська на прикордонні Чернігівщини просто полюють на людей. Днями на цьому подвір'ї еф пі ві-дрон вбив жінку, котра перебирала картоплю.
Ну, це було вдень, звісно, що вони бачили, куди, що і як. Це терор. Терор цивільного населення. Я думаю, для того, щоб люди тут не жили. Щоб не було розвитку у нас, щоб не було у нас життя тут.
Північ Чернігівщини завжди був депресивним регіоном. Від центру далеко, щільність населення низька, основні робочі місця – фермерські господарства та підприємства лісництв. Нині ворог добиває все, з чого живе громада, під ударами навіть звичайні магазини.
Тільки два рази бахнуло, вже більше ніхто не заходить, всі сидять по домам тихесенько, нікуди не вилазячи.
Пані Вікторія лише недавно відкрила манікюрний салон, але через дронову атаку сьогодні не її день.
Так як обстріли у нас, так. Відміняються мене клієнти. Ну, буває, що в перебіжках, хоч даже і коли обстріл, ну хочеться бути вже гарними, <laughs> вже якся відволікатися.
Остання хвиля дронової активності над Семенівкою не спровокувала масову міграцію людей, каже пані Вікторія.
Да, Да. терпимо. Там вже будемо бачити.
Та єдину в громаді школу, яка працювала очно, довелося закрити. До неї шкільними автобусами возили дітей із кількох сіл.
Діти дуже хотіли навчатися, але ж ми бачимо, що зараз, тому ми прийняли поки таке рішення. Будемо дивитися по безпековій ситуації, поки що на місяць, а далі буде видно.
Населення Семенівської громади за час Великої війни скоротилося мінімум на третину. Обов'язкової евакуації тут немає, хоча це і зона активних бойових дій.
Тим, хто хоче виїхати, міськрада допомагає транспортом та підшуковує житло у сусідніх громадах. Поки охочих мало. Рідна домівка, городи та господарство тримають. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.